Картридж складається з двох частин: тонер-секція і драм-секція. Знімаємо стопорне кільце, витягуємо направляючу, піднімаємо верхню частину, фоточутливий барабан, вал переноса, длинніша частина, шестерня, корона первинного заряда фотобарабана, тонер-секція. Викручуємо. Зверніть увагу на його довжину. Викручуємо два шурупи. Чекаю ваших запитань, ставимо вподобайку та підписуємось на цей канал. Знімаємо стопорне кільце. Витягуємо магнітний вал. Викручуємо шурупи. Знімаємо дозуюче лезо. Добре миємо розчинником. Магнітний вал протираємо спиртом. Видаляємо залишки невідпрацьованого тонера. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Збираємо п'ятдесят грам тонера. Ставимо магнітний вал, стопорне кільце. Обов'язково прокручуємо. Ця шестерня є датчиком встановлення нового картриджа. Оце її правильне положення.
Вона повинна бути в зацепі з наступною. Збираємо далі. Поєднуємо дві половинки. Дякую за увагу.